Дуже-дуже смішну і всім відому репризу «Багаж». А тепер увага, увага.
Увага, увага! Швидкий потяг номер 147 з сполученням Київ-Житомир прибуває на шосту колію.
Люди, де четвертий вагон?
Прийти можна з третьої платформи. Багаж можна здати в багажне відділення. Дякую за увагу.
Ах ти ж це в мене вкрав!
Прохання пасажирів зайняти свої місця згідно куплених квитків. Ось тепер дякую за увагу.
Ну прям джентльмен. Алёша Попович. Три богатыря.
Маршак, багаж.
Нет, нет. Показывай.
Багаж. Пані здала в багаж валізу, диван саквояж, картинку, торбинку, авоську.
А, щось я забула. А! І маленького песика Моську. А де Моська? Де Моська? Моська сюди. А, ось Моська. Моська, сідай, не балуйся. Ось Моська.
І маленького песика Моську.
І маленького песика Моську. Видали пані на станції чотири зелені квитанції про те, що узяли багаж.
Валіза. Диван саквояж. Картина, торбина, авоська.
Тут не...
І маленького песика Моську.
І маленького песика Моську.
Речі везуть на перон, кладуть у відкритий вагон.
Готово!
Готово!
Уклали багаж.
Уклали багаж.
Валізу.
Ага.
Диван, саквояж.
Картинку, торбинку, авоську.
А маленького песика Моську.
І маленького песика Моську.
І маленького песика.
Ух.
Та лиш озирнувся візник, як песик з вагону утік.
Увага, увага! Швидкий потяг номер 147 з сполученням Київ-Житомир прибуває на станцію Дно. Стоянка 10 хвилин. Та-та-та-та-там-там, та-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 там, та-та-та-та-та.
На станції Дно зрозуміли, що місце одне загубили.
Ми місце одне загубили.
Ми місце одне загубили!
Ми місце одне загубили!
Ми місце одне загубили!
Ми місце одне загубили!
Швиденько рахують багаж.
Валіза, Картинка, торбинка, авоська.
Диван саквояж.
Немає маленького моськи.
Немає маленького моськи.
Немає маленького моськи!
Тут бачать, що біля коліс собака з телятку на зріз.
Приколіст.
Ого!
Ого!
Ага!
Ага!
Спіймали його. І в багаж, ну, туди, де лежав саквояж, картинка, торбинка, авоська, де мав би знаходитись моська.
Увага, увага! Швидкий потяг номер 147 з сполученням Київ-Житомир прибуває таки на станцію Житомир. Фух, як я втомився.
Приїхали в місто Житомир. Носій 19 номер візком перевозять багаж. Валізу, диван, саквояж, картинку, торбинку, авоську, а ззаді ведуть нашу моську. Собака тут як загарчить, а пані то як закричить.
Розбійники. Таті! Злодюги!
Варвари!
Ворота не та в собацюги!
Жбурнула вона саквояж, ногою штовхнула багаж, картинку, торбинку, авоську.
Віддайте мені мого моську!
Стривайте, мамашо!
Мамашо?
На станції, згідно багажної, згідно квитанції.
А, квитанцію! А ну, отдай. Щас тобі буде, щас, секунду. Ой, а дай мої буси.
Від вас ми взяли багаж. Валіза,
Валіза,
диван саквояж,
диван саквояж,
картина торбина авоська
картинка, торбинка, авоська і...
і маленького песика Моську.
А?
Ну, ну.
І маленького песика Моську. Ну не оце ж.
Та потягу довго йти.
Собака ваш міг підрости.
Не треба було пити з цим бомжом. Ой.
Шукай.
Моська! Моська!
Там, та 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 та.
Молодці!
Но!